Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У ці різдвяно-новорічні дні якось по-особливому думається і мріється. І, мабуть, кожен з нас сподівається на перемогу і надіється на мир. Віримо в це і правильно, бо кажуть же, що по вірі нашій і дається нам. Надіюся, що так буде. Я завжди вірила і вірю у мудрість, мужність, героїзм народу України. Знаю, що в усьому світі відома Україна своєю волелюбністю і працелюбністю. І виражаю впевненість, що перемога таки буде за нами. Але для цього потрібно нам дуже багато. І найперше потрібно єдності. Знаєте, я беру до рук пожовтілу від часу газету. Це наш часопис «Трудівник Полісся». 25 років минуло відтоді, як Богдан Гура написав вірш і присвятив його нам. Я читала його не один раз і з хвилюванням зараз скажу, що в мене було таке враження, ніби от він щойно написав і ділиться з нами. Ну, судіть самі, читаю. «Товариство моє», називається він, цей вірш. За роками роки, наче ті козаки, що вертають додому з походу, їхній дух не зачах, бо несуть на плечах непідкорену волю народу. Товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися в коло і сказати усім, що будуємо дім, де неволі не буде ніколи.
Ми зазнали біди від царів і орди, нас ганьбили свої яничари. Ми жили у пітьмі і були як німі, але раптом серця закричали: товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися вколо і сказати усім, що будуємо дім, де неволі не буде ніколи. За прожиті роки маєм досвід гіркий. Ми не раз піднімались з руїни, вже тепер не дамо одягнути ярмо на великий народ України. Товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися вколо. У нас єдина мета – Україна свята, не здолана ніким і ніколи. Що ще можна сказати до цих слів? Україна була, є і буде. Слава Україні! Слава її захисникам!